Всім привіт! Мене звати Ліна. Ну що ж, любі вболівальники українського футболу. Відбувся другий кваліфікаційний матч збірної України проти збірної Азербайджану в Баку. Враження дуже-дуже-дуже неоднозначні. І, в принципі, якщо ви пережили цей матч і все ж таки ще не виплеснули всі свої емоції, то, будь ласка, пишіть в коментарях ваші емоції, переживання, думки з приводу цього матчу. З радістю з вами це все обговоримо. А зараз пропоную оглянути основні моменти цього матчу. Якщо вам відео сподобається, ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть коментарі, тисніть на дзвіночки, щоб не пропустити наступні відео, тому що обов'язково будемо оглядати і матчі збірної, і матчі УПЛ, і будемо також дивитися матчі наших грандів в неймовірно крутому турнірі, як Ліга конференцій. А зараз давайте дивитися матч нашої збірної. По-перше, взагалі, що хотілося б почати, у мене максимальне нерозуміння, як можна допустити такий стадіон з таким газоном до матчів кваліфікації на чемпіонат світу. Ну як? Як можна допускати такий рівень стадіону? Подивіться, верхній кадр я залишила для того, щоб можна було зрозуміти на контрасті, залишила знімок з минулого матчу проти Франції. Це був такий газон у Вроцлаві. Тепер дивіться нижче. Це колір газону в Баку. Ну як? Як можна допускати такий стадіон до матчу? Це перше питання. Друге питання. Арбітр. Ти приходиш перед матчем, дивишся на стан газону, розумієш, що газон не відповідає абсолютно вимогам, кажеш: величезне дякую, але ви не підготували стадіон, я не можу допустити проведення цього матчу на такому стадіоні, тому, будь ласка, технічна поразка, до побачення, я поїхав, в мене літак. Все. Ну, в чому проблема? Просто, ну, я не можу зрозуміти, найголовніший турнір в нашому футболі – це чемпіонат світу. Кваліфікація на чемпіонат світу – це теж дуже важливий такий процес. І грати на такому городі, ну, я в дитинстві бігала на такому городі у дворі, але це двір, а це чемпіонат світу. Ну, це зовсім різні поняття. Ну, там навіть трави майже немає. Подивіться просто, там майже немає трави, воно просто коричневого кольору. Це під кінець матчу вже був просто газон, прости господі, коричневого кольору. Ну, це більше схоже на те, що заїхав трактор, спахав поле і далі завтра там мають посадити картоплю. Ну, це так виглядає. Ну, подивіться. Подивіться. Ну, тут таке враження, що дійсно якийсь трактор проїжджав, дивіться, які залисини. А тут, подивіться, дирки. Ну, подивіться, тут просто дирки, тут кроти, напевно, ще живуть. Вони бідних кротиків потурбували, бігаючи по тому газону. Ну, подивіться на це. Ну, це жах. Тут це не питання до гри збірної, це просто питання взагалі до відношення цієї команди і, в принципі, Азербайджану до такого турніру, як чемпіонат світу? Якщо не можете підготувати газон, будь ласка, технічна поразка, до побачення. Ну, тоді наступного разу підготують газон, коли приїде вже Франція, приїде там до них Ісландія. Ну, це ненормально. Це ненормально, вони не мають бути в таких умовах проводитися взагалі матчі. Ну, це перший момент. Я виговорилася, тепер давайте підемо поговоримо більше про матч сам. Трансферна вартість. Ой, трансферна вартість збірної Азербайджану 18 мільйонів євро. Вони посідають 122 місце в рейтингу FIFA. Коли ми посідаємо 26 місце, і наша збірна вартує 272 мільйони 700 тисяч євро. Ну, ми бачимо значну перевагу. Бачимо значну перевагу, розуміємо клас суперника, розуміємо їх місце в рейтингу. То, в принципі, це збірна, яку треба виносити було, не знаю, командою з УПЛ випускати і спокійно виносити цю збірну. Але, ну, сталося, як сталося. Далі про це якраз і поговоримо. Перший момент було питання до складу збірної. Дивимося гравців збірної Азербайджану. Ну, автобус. 5 захисників, 2 опорники. Ну, це автобус. Ну, це красивий такий жовтий автобус Богдан. Ну що, ну, по-іншому це не скажеш. І просто питання, як ми мали грати з таким от автобусом? Як? Ну, дивіться, у нас фланги повільні. Зубков і Судаков на фланзі. А Судаков чому на фланзі? Тому що Гуцуляк буквально вчора зранку він травмувався. І в нього там мікроушкодження, він уже не зміг би відіграти цю гру. Тому довелося сувати туди Судакова, тому що Волошина зі стартом він не випустив. Ой, ну Волошин, я не вважаю, що він рівень збірної на даний момент. Ну, хоча проти Азербайджану можна було б його випускати. Тому довелося пихати до Судакова. Пихати до Судакова треба когось в центрі поля. В центрі поля Шапаренко в поганій формі, довелося запихувати Бондаренка, ну і Очередько. В принципі, був ще розрахунок на шахтарівську зв'язку, там Конопля, Бондаренко, Очередько, Судаков, Матвієнко і, в принципі, ну от, грубо кажучи, Шахтар у нас на полі, і тому, в принципі, воно мало працювати, але воно взагалі не працювало. Навіщо Калюжний був на полі, при тому, як грали азербайджанці? Чесно, я не знаю. Мені здається, щось дуже Станіславич накрутив себе, дуже він переоцінив. Мені здається, що він прям думав, що там азербайджанці як полетять зараз контратаки, що треба буде знімати, треба буде Калюжному там просто всіх розривати в атаці. Ну, мені здається, що він уявляв собі це так. Але по факту цього всього не було, і Калюжний був просто як п'яте колесо до возу. Тому, ну, взагалі цього я не зрозуміла, чесно скажу. Ніхто цього не зрозумів. Я ж кажу, перенакрутив себе Станіславович, треба було туди пускати, ну хоча кого випускати? Мав бути всередині поля Зінченка, тому що креатив треба був там. А Зінченка поставили через те, що травму Миколенка, поставили туди Зінченка зліва. В принципі, флангові захисники, вони мали бути швидкісні, забігати швидко по флангах, накидувати в штрафну, і там уже в штрафній мали вже бути гравці, бодатися там із захисниками і якось забивати. Вони мали по флангах розтягувати захисників, цей автобус розтягувати намагатися.
Тому що коли у ці 5 захисників, ще плюс 2 опорники, вони скупчуються разом, там вже як стінка стає, там їх не пробити. Тобто треба було навантажувати туди штрафний, щоб туди забігали форварди, забігали плеймейкери, там щось робити. Ну, але так воно не працювало зовсім, на жаль. Друга основна проблема. Немає форвардів. Ванат вийшов в старті, в принципі, від нього користі було нуль, тому що у Ваната, щоб вдумайтесь просто, за час, коли він перебував на полі, це півтора тайми, в нього всього лише 10 пасів, 6 з яких точних. 10 пасів за гру. І все, на цьому корисні дії людини закінчилися. Що був, що не був на полі. Окей, він травмувався і замінили його на Довбика. Довбик почав там корпусом якось тягатись, але знову ж таки, стоїть Довбик, 5 захисників і пусто. Ну як? Ну як це має бути? Має підбігати плеймейкери, мають фланги працювати для того, щоб Довбику було на кого скинути той м'яч, за яким він поборовся. А їх немає. Знову ж таки, Яремчук травмований. Про це дізналося, що коли сформована була заявка, при тому при всьому, що Яремчук травмований вже давно. Я взагалі цього не розумію. От в заявці може бути 26 людей. Чому просто ввечері так не виділити вечір і просто так от подзвонити? Алло, Ромчик, привіт, я тут формую заявку. Ти там як там? Я чув, ти там давно не граєш? Що там в тебе? Все нормально? А, в тебе травма? А, добре, да я тебе не буду викликати, ти ж не образишся, та, тому що ти в тебе травма, буду когось іншого шукати. Да-да-да, Ромчик, все, одужуй, бувай. Елементарно. Ну, ти розумієш, що Яремчук, це ти його в заявку не включаєш, ти шукаєш бігом когось іншого. Просто нехай хлопець буде. Ти його можеш не випустити на полі, можеш просто покатати, показати йому Європу, ще там щось, але просто ти його візьми. Тому що, дивись, ламається от Ванат, а якщо б Ванат був в першій грі зламався, тоді виходить Довбик взагалі безальтернативний. Він би грав би і з французом, він би грав би і з азербайджанцем, він би грав би, і замінити людину нема на кого, а там треба були габаритні форварди, які треба ще було, щоб було на кого навантажувати в штрафний. Ну, а як так? Ну, це щось неправильне. Це взагалі якийсь стратегічний максимально провал, фіаско, я б сказала. Ну, тому що коли з азербайджанцям треба було врятувати ситуацію на останніх 20 хвилинах, треба було випускати ще якогось нападника, треба було когось випускати для того, щоб навантажити в штрафний, там людина бодалася і все. Кого випускати? Нема. Ну, лавка пуста. Ну, Бущана можна було там випустити. Ну, він би там високий, габаритний, може б там щось і закинув би. Ну, це знімати там опорника, випускати другого форварда. Ну, це ж логічно. Ні. Або захисника ще одного знімати. Тому що в захисників взагалі роботи не було. Ну, щоб ви розуміли, Матвієнко. За всю гру, за всі 90 хвилин в Матвієнка всього лише була одна наземна дуель. Ну, він її виграв. І одна повітряна дуель. 90 хвилин центрального захисника. Забарний. За 90 хвилин у людини було 3 наземні дуелі. 3! Одна з яких виграна. І одна була повітряна дуель, програв теж. Але сам факт. Ну це захисники взагалі були не захисниками. Ми там далі поговоримо, ким були у нас захисники. Ну так знімає захисника одного центрального, випускає другого форварда і навантажуйте, і намагайтесь пробити той автобус.
А немає кого випускати. Ну, це провал. Я вважаю, що це провал саме тренера. Провал тих, хто формував взагалі цю заявку. Третє. Центр поля. Ви його бачили на полі? А він був. Ну, ви не бачите, він був. Був. При тому, що заходиш на SofaScore, дивишся, такі класні оцінки в них, такі просто там, ну боги футболу. А толк від тих оцінок, а толк від тих їх дій. Де? Ви бачили? Я не бачила. Ну, перший у нас товариш Бондаренко. Ну, щоб ви розуміли, 26 пасів за увесь матч. За 75 хвилин, скільки він був на полі. 26 пасів. 25 з яких успішно. Ух, клас, 96% точних пасів. Клас, оцінку ж можна повище отримати. А толк від тих пасів? Один ключовий пас був, один лонгбол успішний, один удар його був заблокований. Все, в атаці все. В атаці все. Ну, за 75 хвилин для плеймейкера, ну, топчик. Топчик просто. Наступний у нас товариш. Очеретько. 29 пасів за матч. Теж 75 хвилин. 29 пасів. Точних 79%. Ну як так? Один лонгбол успішний був. Два рази намагався піти в дріблінг. 0 успішних спроб. Ну це як? Наступний у нас товариш Калюжний. Взагалі не зрозуміло, що робив на полі Калюжний. При тому, що у нього за перший тайм найвища оцінка була в команди. А що він робив, не зрозуміло. Ну от в людини за 60 хвилин матчу, да? По-перше, він ледве червону не привіз, і ми не залишились на 60 хвилин в меншості. Добре, що там не дали червону, хоча там на тоненького так було. У людини 34 пасів за матч. Два рази намагався лонгбол закинути, не вийшло, все мимо. Один раз заблокований його був удар. Все, в атаці все. Ну, за рахунок чого ми збиралися атакувати, не зрозуміло. А тепер уважно, от сядьте зручніше, просто приготуйтесь, тому що ви можете впасти від цих цифр. Матвієнко, центральний захисник Матвієнко, да? Як ви думаєте, яке співвідношення має бути пасів у плеймейкерів, да, от, ну, всередині поля, проти команди рівня Азербайджану порівняно з центральними захисниками? Ну, от просто цікаво, як ви думаєте? Яке має бути співвідношення? А я вам скажу, у Бондаренка 26, у Очеретька 29 пасів за матч, у Калюжного 34. А у Матвієнка, центрального захисника, 109. 109 пасів у центрального захисника. При тому, що я ж кажу, дуелей всього лише було дві. Одна наземна, одна повітряна за матч. Зато 109 пасів. Ну, ми ж контролювали гру, там 74% володіння м'ячем у нас. Ну, топчик же, да? Возили їх там, возюкали просто по тому болоту, да? Ну, клас. Так Матвієнко ще віддав ключовий пас. І Матвієнко ще 9 разів спробував лонгболи дати, правда, 2 рази лише успішних. І навіть Матвієнко спробував піти в дріблінг, і успішна спроба. Клас! У нас центральний захисник іде в дріблінг. Другий центральний захисник Забарний.
Ну, що ви думали? 79 пасів. В одного Матвієнка більше пасів за матч, ніж в трьох гравців середини поля. І в Забарного 79 теж. 78%, правда, точних, це взагалі нонсенс якийсь, як для Забарного його рівня. От мене, знаєте, складалось весь час враження, що в нас жахливий газон, дуже мало вболівальників на трибунах, ну там всього лише 25% було заповнено трибун. І ви знаєте, загальна обстановка, вони от розуміють, що вони проти команди дуже слабкої, яка там за 2 роки жодної гри не виграла. І вони от виходять такі, розуміють, що вони в якомусь от болотці, скажімо так, знаходяться. І вони не то, щоб за рахунок класу там якось там підняти цей рівень, да? Тобто взагалі цього футболу, рівень цього гри підняти, зацікавити якось болівальників, ну от якось так зробити. То вони навпаки, вони опустилися до цього рівня. Ну от гравці навіть збірної Азербайджану грали у нас в українській УПЛ, але грали в командах навіть не середнячки УПЛ, це аутсайдери УПЛ грали. І на фоні цього ви там якісь імениті, там іноземні команди, у вас там круті, ви там топчики такі. І ви виходите, і по факту от ваш рівень був на рівні цих команд. Ну, на рівні цих гравців у вас був рівень. Ну як так? То не ви не до вас тягнулися як до вищого рівня, а ви опустились на їх рівень. Ну це жах. Це жах, так не має бути. Так щоб ви розуміли, Забарний ще 2 рази по воротам бив, правда, заблокували його удари. Навіть в дріблінг збирався піти, ну, правда, не вийшло. Але середнє поле це жах. До того ж, мали бути швидкі флангові захисники, які вбігають, навішують, постійно навантажують штрафний майданчик. Ну, дивимося статистику. Зінченко ключовий пас зробив, молодець. 71 пас був, а хоча в Коноплі всього лише 35, тому що в першому таймі забули про те, що Конопля на полі, взагалі на нього не пасували, в нього там взагалі така сумна. 2 рази крос намагався зробити Зінченка. 0 успішних. 6 разів лонгболи пробив, половина з яких лише успішна. Ну, правда, один раз дріблінг пішов успішно. Все, Конопля. 35 пасів за матч. 2 рази зробив кроси, 0 успішних. Один раз дріблінг намагався піти, 0 успішних. Ну що це? Ну за рахунок чого ми збирались перемагати? Якщо в нас флангові захисники не вміють навішувати, не вміють закидати. У нас закидання якісь робили центральні захисники. М'яч розігрували, припасовувалися на центральні захисники. Ну, у нас плеймейкери нічого не робили. Ну, всередині поля плеймейкер, там опорник, окей. Нічого не робили, але опорника роботи не було захисної. Значить, він мав теж якось розігрувати м'яч. Цього немає. Флангові захисники теж якісь атрофовані. Судаков, до речі, по Судакову цікавий момент. Молодець. В атаці він був молодець. 3 ключових паси. Щось він там намагався в дріблінг, правда, піти 0 успішних, як для вінгера, із 3 спроб. Ну, таке дуже поганий показник, але ми знаємо, що він не профільний вінгер.
Але що найбільше мене лякає, те, що в нього із 7 наземних дуелей 0 виграних. Ну, як з такої оборони, в принципі, він збирається грати в Бенфіці, величезне питання. Це вже другий момент з приводу оборони в матчі, що був з Франції, він тоді не добіг. Що тут? Людина просто програла всі єдиноборства за матч. Ну, це несерйозно. Він з такими темпами просто грати не буде. Цим треба дуже сильно задумуватися. Зубкова, до речі, дуже гарний матч. Мені навіть він сподобався. Людина два рази пішла в дріблінг, два рази успішних. Навіть вдалося прорватися, віддати пас на Судакова, Судаков тоді забив. А знову ж таки, з чого почалося? Тому що Забарний через все поле, лонгболом закинув на Зубкова. Зубков швиденько обігрався, віддав пас на Судакова, який забігав, Судаков пробив один дотик. Ну, красота. Так чого ж так далі не можна було робити? І знову ж таки, де флангові захисники? Чому? Знову ж таки, ключові паси у нас створює захисник центральний. Ну, правда, в Зубкова завжди величезна проблема з точністю пасів, тому що в нього за матч, по-перше, не так багато, у нього не так багато було роботи. По-друге, що він 84% лише точних цих пасів, тобто у нього тут величезні проблеми. Кроси взагалі жах. Він 10 разів робив кроси, один раз лише успішно. Ну, у людини 10% тільки успішних кросів. Ну, це катастрофа. Якщо розбирати основні моменти. Перший момент. Пенальті, який був спочатку призначено Ванаті, потім скасовано. В принципі, тут це не пенальті. Ну, я завжди кажу, ну, аматор, не берися за це. Ну, не вмієш ти домальовувати, не домальовуй. От в УПЛ є величезні такі от професіонали в цьому. От там впадуть, ножкою так тик-тик-тик-тик-тик, по полю катаються, так кричать на все поле. Ну, там от професіонали. Ну, аматор, ну, ще береться ото. Жах. Ще вчиться і вчиться. Треба на курси театрального мистецтва, саме з футбольного спрямування. Записатися для того, щоб от повірити. А то, ну, суддя то повірив, але потім подивився ВАР, там зрозумів, що там тільки легенько-легенько доторкнувся захисник до нього, а він уже впав і ще й тримався за обличчя. Ну, яке тут обличчя? Подивіться. Він просто поклав руку на плече, трошки легенько потягнув. Це не пенальті. Ще цікавий момент з приводу Бондаренка, дуже хочу сказати. Немає в людини взагалі швидкості. Ніякої. Взагалі ніякої швидкості. Це катастрофа. Навіть на рівні Азербайджану. Тепер подивіться момент. Отримує м'яч суперник. Ну, подивіться. Вон Бондаренко стоїть. Подивіться, який зазор. Подивіться. Прокидає собі на хід м'яч і біжить далі, да? Це шоста секунда. Тепер подивіться, 10-та секунда. Пройшло 4 секунди. Подивіться, уже он перегнав його суперник, Бондаренко вже відстав. Відстав за 4 секунди. Дивіться, який вже зазор великий. Ну як? Ну подивіться. Он подивіться, який тут зазор, і отут який. І це на рівні Азербайджану ти програєш навіть швидкісті. Ну, а що там далі говорити? Ну, це жах, це просто жах. Ну, так Бондаренко там добігає, тепер дивіться наступне. Він добігає і думав уже Азербайджан те, що буде, скоріше за все, відбирати м'яч, він прокидає далі, робить навіс.
В штрафний. Але просто прикол в тому, він не знав, що Бондаренко не буде відбирати м'яч. Ну, а навіщо Бондаренко відбирати м'яч? Хто він такий, щоб відбирати м'яч? Він що там? Захисник чи що? Він всього лише півзахисник. Це ключове пів. Так само, як і в Судакова. Пів ключове. Відбирати ніхто м'яч не буде. Він прокидує, робить навіс штрафний. Тут що далі відбувається? Зінченка рукою спиняє м'яч. Ну і це пенальті. Мені взагалі дуже дивно, що от на фоні ж кажу, що таке враження, що всі от опустилися до цього рівня, оцього болотця, яке на полі взагалі от відбувалося, всі от гравці опустились на цей рівень. На рівні оцього дворового футболу, який в болотці оце вони грають. Ну просто Зінченко – це людина рівня Арсеналу, Манчестер Сіті. В збірні він вже 100 років, я не знаю, ну, Зінченко вже дуже багато років в збірні, він скільки голів забив, скільки, ну, професіонал, він на рівні цієї збірної взагалі бог футболу. І просто робить такий от, ну це, не знаю, це фіаско, ще те фіаско. Ну як можна було тут виставити руку? Ну неодноразово Матвієнко привозив пенальті, да? Матвієнко як там? Він десь там плечем, там трошки нижче трішки плеча рукою там, да, підіграв. Але тут таке вже там вистрибував, там підіграв, там хоп, пенальті. Тут просто на руку так загрібає просто, загрібає рукою. Ну як? Як так може бути людина такого рівня? Взагалі не потрібно пенальті, 1-1, далі 20 хвилин залишається, знову ж таки, форварда нема випускати на заміну, тому що вже ж поміняли травмованого Ваната на Довбика. Навантажити нема ким, ну випустили там Волошина, щось він там намагався бігати. Ну, все, це вже було зрозуміло, що 70-та хвилина, 20 хвилин залишається, вже бігати нема кому. Вони вже і не бігали, вони не старалися, м'яч ніхто не бігав, ніхто не відбирав м'яч. Ну, є м'яч, ну якось там обріжуться, якось там назад повернеться. Ну, дуже мені не сподобалось відношення взагалі. Мені от на полі в нашій команді, от в жовтих футболках були на полі футболки з іменами. Зінченко, Матвієнко, Судаков. Все. Імена були. І футболки. Гравців не було, душі не було, очі не горіли. Не було бажання, вони якось тут все виконали так, ну нам треба 90 хвилин побігати, ми зараз тут побігаємо якось там, якось воно зробиться, зараз ми якось заб'ємо, там якось воно обіграється, ну і все так буде. У мене таке враження взагалі, знаєте, що тактику, стратегію пояснював їм Вісенте Гомес, ну, іспанською пояснював. А вони просто всі сиділи так, без перекладача. Вони сиділи такі, кивали голови, та-та-та-та, все понятно, там, боже, Азербайджан, господі, вийдемо зараз одно ліве, одно праве, зараз заштовхаємо той м'яч, навіщо нам там перекладач іспанською, так теж понятно. Єдине, що іспанську ніхто не знає, там тільки Довбик знає, ну, він зрозумів свою місію, штовхатися в штрафному. От, тільки підтримки в нього немає. Коли закидають на нього, 5 захисників сидить і намагається він на когось скинути цей м'яч, да, так, коли поборовся за м'яч, а нікого немає. Ну, нічого страшного, ну, Ой, щось багато хочу від них, розумієте? Ну, ще, може, Трубін там зрозумів, тому що він там португальську вивчав, у нього там португальська з іспанською відсотків на 80 схожі, то він то теж зрозумів, що стояти у воротах, ловити м'ячі, і все він зрозумів. Всі інші нічого не зрозуміли. Що від них Ребров хотів, навіщо він хотів, які він там навіси хотів. Ну, гравці не можуть виконати навіси в штрафний. Ну, флангові гравці не можуть навісити в штрафний. Ну, про що це говорить? Я розумію, там Ребров, може, там тактика, стратегія, там щось не те. Ну, сам факт, якість має бути. Ну, як це так? Гравці такого рівня не можуть навісити в штрафний. Ну, це як? Як може бути такий рівень браку в пасах? Як може бути таке? Ну, я не знаю, ну, є все одно, навіть без тренера є все одно якийсь рівень у гравців, є якийсь клас у гравців. Ну, нічого немає, просто нічого немає. Це катастрофа. Давайте подивимося, в принципі, де ми зараз в рейтингу в нашій групі і які в нас взагалі шанси надалі пробитися все ж таки в стикові матчі. Перший момент те, що на зараз Франція після двох зіграних матчів Франція отримала 6 очок, Ісландія отримала 3 очки, і Україна і Азербайджан отримали по одному очку, але Україна знаходиться на третьому місці за різницею м'ячів, мінус 2, і Азербайджан на четвертому місці, тому що в них 5 пропущених м'ячів було у грі проти Ісландії. Я тут прикинула декілька різних варіантів, як може складатися надалі події, які в нас є шанси потрапити чи не потрапити в стикові матчі. Перший, дивіться, варіант. Ну, припустимо, що Франція всі матчі перемагає, вони набирають 18 очок, ну і добре. Тепер питання тоді України. Україні достатньо буде 3 перемоги і 1 нічия. Якщо вона перемагає все ж таки Азербайджан в себе вдома, ну, на номінально домашньому стадіоні, і перемагає 2 рази Ісландію, то вони набирають 10 очок, займають друге місце в групі, і, в принципі, вони виходять в стикові матчі, а не Ісландія. Тому що Ісландія тоді залишається перемогти лише Азербайджан 2 рази і все. Ну, один раз вони вже перемогли, ще один раз, тоді 6 очок, і, в принципі, для України цей варіант розвитку подій ідеальний. Давайте може бути другий варіант. Варіант такий, що Франція, знову ж таки, перемагає всі свої матчі, Ісландія отримує 2 перемоги над Азербайджаном і 2 нічиї проти України. Тобто ми припускаємо, що Україна один раз зіграє в нічию з Ісландією і другий раз зіграє в нічию з Ісландією. Нас такий сценарій не влаштовує, тому що в нас виходить, що якщо ми припустимо, що з Азербайджаном ми все ж таки другий матч виграємо, тоді ми набираємо ще 3 очки і по одному очку за нічиї з Ісландією, у нас тоді 6 очок, і цього буде недостатньо. Тобто 3 нічиїх нас не влаштує. Є третій прогноз, третій варіант, те, що, наприклад, знову ж таки, припускаємо, що Франція перемагає всі матчі, Україна отримує 2 перемоги і 2 нічиї, тобто вона перемагає один раз Азербайджан і один раз, наприклад, Ісландію на номінально домашньому стадіоні, і один раз грає в нічию з Ісландією на їх стадіоні. Тоді виходить, набирає 8 очок, а Ісландія тоді набирає 7 очок, якщо вони перемагають 2 рази Азербайджан, і один раз вони грають нічию з Україною. Тоді виходить, що в нас буде на одне очко більше, це нам дає можливість пройти далі в стикові матчі.
Є четвертий варіант. Оце найбільш небезпечний момент, і якого я найбільше боюся. Якщо ж Франція, наприклад, перемагає не всі матчі, а перемагає 5 матчів і один матч з Ісландією на виїзді, наприклад, вони грають в нічию. Тоді виходить, що Україна при тому самому розкладі, вони перемагають Ісландію і перемагають Азербайджан, але з Ісландією також на виїзді грають в нічию. Тоді Ісландія виходить, що перемагає Азербайджан 2 рази, і один раз грають вони в нічию з Україною і з Францією, тоді в них теж 8 очок. І в нас виходить по 8 очок. І тоді тут буде грати роль різниця м'ячів. І оті 5 м'ячів, які вони накидали Азербайджану, буде не на нашу користь. Тому що виходить, що буде різниця м'ячів, в них більше, ніж в нас. І от тоді, виходить, проходять вони за різницею м'ячів, а не ми проходимо. Оце найгірше буде сценарій, буде найбільш обідно, тому що тоді ми будемо згадувати цей перший матч Азербайджану ще дуже-дуже довго. І ми будемо пам'ятати, що саме той матч не пустив нас далі. Тому сподіваюся, що такого сценарію не буде. Все ж таки в нас є якісь шанси, і якось хлопці подумають над тим, як треба грати і як треба віддаватися на полі. Величезне дякую, що додивилися це відео до кінця. Будь ласка, пишіть свої враження, коментарі, ставте вподобайки. Від мене вам летить серденько. Тримайтеся. <laughs> Будемо відпускати ці ситуації, готуватися вже до наступних матчів, які будемо надалі оглядати і дивитися. Як казав класик, don't push the horses. Тобто все ще попереду, ще 4 гри. Бережіть себе, все буде Україна.